Дуже багато гарних новин. Можливий прорив в матеріалах, які буквально можуть змінити світ. Гарні новини про змінення клімату, гарні новини з глибокого космосу та навіть гарні новини з вигаданого всесвіту. Все це в новому випуску дайджесту Шопоко. Однією з найбільш обговорюваних тем минулого тижня був можливий винахід надпровідника, що може працювати при кімнатній температурі. Взагалі надпровідники – це такі матеріали, електричний супротив яких може падати до нуля. Але зазвичай це проявляється тільки при дуже низьких температурах. Також надпровідники можуть левітувати у магнітному полі завдяки ефекту Мейснера. Так звідки ж весь шум? Група корейських науковців опублікувала декілька препринтів, в яких стверджують, що вони винайшли матеріал L K дев'яносто дев'ять на основі свинцю та міді, який має бути надпровідником при нормальних умовах, тобто при кімнатній температурі та атмосферному тиску. Тож тепер лабораторії по всьому світу намагаються взяти рецепт корейських колег та приготувати його у себе в лабораторії, щоб або підтвердити, або спростувати відкриття. Поки що весь світ буквально катається на гойдалках від песимізму до оптимізму. Завдяки твіттерам та іншим соцмережам ми в реальному часі бачимо науковий прогрес. Характеристики L K дев'яносто дев'ять були підтверджені відразу на декількох симуляціях, що дає доволі багато надій. З практичного ж боку, поки що у нас є декілька відео з левітацією зразків, але жодні з них поки не отримали прям офіційного підтвердження. Тож ми буквально всередині цього наукового процесу, який може завершитись як проривом, так і розчаруванням. Але якщо L K дев'яносто дев'ять виявиться справжнім високотемпературним надпровідником, то це може без перебільшень назавжди змінити світ. Буквально все, що використовує електрику, може значно підвищити ефективність. Можна буде покращити роботу комп'ютерів, зробити значно кращі батареї, зменшити втрати від передачі енергії, та хто зна, що ще стане можливим. По своїй значимості високотемпературний надпровідник може зрівнятись з винаходом транзистора. Але поки ми не знаємо, чи справді це переломний момент в історії людства, чи це просто черговий важливий, але, на жаль, не фінальний крок в пошуках високотемпературних надпровідників. Тож продовжуємо стежити. Але, можливо, цього тижня була навіть більш важлива наукова новина, ніж L K дев'яносто дев'ять, яка стосується антропогенних ефектів, впливаючих на зміну клімату. Можливо, ви чули, що температурні рекорди б'ються не тільки на суші, але і в океані. Особливо це стосується Атлантичного океану, який показує дуже незвично високі температури на поверхні. І дослідники знайшли дуже цікавий фактор, який може бути суттєвим в цій проблемі. Це викиди великих кораблів. Але їх було не забагато, як ви могли б подумати, а майже навпаки. Справа в тому, що в двадцятому році міжнародні організації прийняли нові правила, які зменшували сполуки сірки в викидах великих кораблів на вісімдесят відсотків. Це доволі суттєво покращило якість повітря по всьому світу, але водночас це зменшило кількість хмар, які зазвичай створювались позаду шляху кораблів саме завдяки цим сполукам сірки.
Менше хмар, менше сонячного світла відбивається назад у космос. А куди йде енергія сонячного світла? На нагрівання планети. Конкретніше в даному випадку на нагрівання океану. Звісно, нові правила для викидів кораблів не є єдиним фактором в цій історії. Формування хмар – це дуже складний кліматичний процес, який залежить від багатьох штук, наприклад, від того, як багато піску з Сахари переноситься через океан, навколо часток якого скупчуються молекули води і формується хмара. Чи, наприклад, від вулканічної активності на Землі. Але ми чітко бачимо, що антропогенні фактори також можуть грати суттєву роль. Хоча в даному конкретному випадку ми фактично боролись з одними викидами іншими викидами. Але весь цей експеримент з контролем палива великих кораблів показав, що людство за потреби може доволі суттєво і доволі швидко впливати на температуру планети через хмари. Звісно ж, поки ніхто не пропонує повертати більш токсичні викиди, але як варіант, великі кораблі можуть піднімати за собою в повітря морську воду. Таким чином вона буде активно випаровуватись, а навколо кристалів солі будуть формуватися хмари з високим коефіцієнтом відбиття світла. І таким чином можна охолоджувати планету, хоча б якось компенсуючи ефект парникових газів, що людство додає в атмосферу. Якщо колись хочемо навчитись тераформувати інші планети, то починати треба з Землі. І ось такі експерименти – це непогані перші кроки в планетарній інженерії. Ну і звісно, непогано було б навчитись робити це не випадково, як в сьогоднішньому прикладі, а навмисно. А тим часом Вояджер два, про який я розповідав в минулому випуску Шопоко, знов з нами. Після того, як до апарату була відправлена помилкова команда, яка відвернула антенну Voyager від Землі на два градуси, всі думали, що зв'язок фактично втрачено, допоки апарат не обнулить орієнтацію всередині осені. Але НАСА таки змогли передати команду через антенну Deep Space Network, яка знаходиться поблизу Канберри в Австралії. Вони описали це як дуже потужний крик, гучності якого вистачило, щоб його почув Voyager. Щоправда, чекати на результат управлінню довелось аж тридцять сім годин, бо зонд настільки далеко, що сигнал летить в один бік аж вісімнадцять з половиною годин. Тож наразі апарат повернули в повністю робочий стан та з ним все нормально. Також гарна новина є і для олдскульних фанатів Відьмака. На одному зі стрімів з українськими фанами сам пан Анджей Сапковський підтвердив, що працює над чимось новим у всесвіті Відьмака і що книга, можливо, вийде вже наступного року. Що саме це буде, поки що невідомо, тож не будемо спекулювати, але все краще, ніж те розчарування, до якого довів Netflix. Ну і наостанок ще одна гарна новина від НАСА. Вони провели успішний тест ракетних двигунів, які мають працювати на місії Mars Sample Return. Це буде апарат, який має сісти на Марс, зустрітись з ровером Perseverance, той передасть зразки ґрунту, який назбирав за свої мандри в спеціальні капсули, після цього їх покладуть в двоступеневу ракету, запустять її на орбіту, і там вона зустрінеться з апаратом, який вже доправить зразки ґрунту на Землю. І саме двигуни двох ступенів цієї ракети і було випробовано.
Один з них навіть розкрутили до двохсот обертів на хвилину, бо саме такі навантаження можуть чекати під час зльоту з Марсу. Тепер залишилось дочекатись самої місії. І якщо вже заговорили про тести двигунів, SpaceX тут вперше прожгли Booster дев'ять. Також це був перший гарячий тест і для нової системи відведення вогню. Все пройшло майже за планом, сам прожиг тривав майже три секунди, і чотири з тридцяти трьох двигунів вимкнулись завчасно. Тож фактично ми стали ще на один крок ближче до наступного запуску. До речі, на тижні на каналі вийшов окремий ролик про SpaceX. Якщо ще не бачили, обов'язково подивіться. Ну а на цьому все. Не забувайте про YouTube ритуали і слухайте подкаст «Всесвітогляд». Па-па.